Мода Чернігівщини не стоїть на місці. Зараз в прикрасах, квітах і одязі переважає стиль кантрі, сільські або народні мотиви. Вважають випускниці ліцею побуту. Простий легкий одяг, оздоблений візерунками, природними мотивами та польовими квітами. Такі останні тенденції місцевої моди.
Поєднання кольорів та сам стиль. Дуже зручно і патріотично.
Костюми сьогоднішньої виставки доповняться оригінальними аксесуарами, а трохи е, нагадують український такий стиль, сільський, але він більш простий такий, простий і разом з тим сучасний.
Взуття можна прикрасити стрічкою або квіткою. Найпопулярніші квіти сезону – маки та волошки, хоча можуть пасувати і інші польові квіти.
Стилістика, ви бачите, що вона різна. Є і ось такі полусонце, напівсонце, сукні, корсетні вироби у нас ось представлені. Да? Є сукні прямого силуету, тобто на всі, ну, на, на, різні, на різні смаки.
Будь-яка жінка може не переживати, вбрання, що сподобалося, буде їй за розміром.
Ззаду у нас є застібка, яка вона регулюється. Ми можемо її розшити, роз, зав'язати, тобто можна, може підійти майже на всіх.
Весільне кантрі не обійдеться без пір'я на білій тканині та ноток червоного, і квітів або пелюсток. В оздобленні місця проведення церемоній присутні великі букети та дерев'яні або солом'яні арки.
Зараз дуже багато, ви бачите, весільних суконь, дуже багато з українськими елементами, або стрічкою червоною, або вишивкою якоюсь. Дуже багато. Тобто на весілля зараз дуже популярне, і флористи навіть зробили ікебани.
Цього сезону чернігівським модницям стануть у нагоді аксесуари неяскравих кольорів з грубих необроблених матеріалів, наприклад, браслети зі шкіри та мішковини на руках або ногах.
Можливо, якісь стрічки, канати, да, буде дуже колоритно виглядати. Також намисто якихось, якихось кольорів і, мабуть, не блискуче, а, от, наприклад, матове, да, з використанням різноманітних вузлів, да, які перекликаються між собою. Тобто метал я б не використовувала. Максимум натуральності, натуральних кольорів, от, і природнього.
Народні українські мотиви та природність і легкість матеріалу беруть гору над буденною модою міст.